Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Українські сили завдали точного удару по секретному підземному об'єкту під кодовою назвою «Кобольт», де зберігалися і готувалися до запуску іскандери з ядерним зарядом, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вибух був синхронізований з детонацією боєприпасів всередині бункера, спричинивши сучасний еквівалент землетрусу, потужну вибухову хвилю, що уразила весь Воронезький регіон. Це не ще один удар по тилу, це найбільший один комплексний удар, змонтований за всі роки війни. Масштаб руйнувань і жертв за попередніми оцінками сотні загиблих військових, інженерів, технічного персоналу. Ще стільки ж важко поранені від радіоактивного та механічного ураження, оскільки об'єкт був глибоко під землею. Рятувальні роботи тривають 18-20 годин з ризиком обвалів та вторинних вибухів. Розмах події аналогічний вибуху на Торопецькому арсеналі, де на місці було знищено до 30 тисяч тонн боєприпасів фугасною хвилею, еквівалентно 1,8 кілотонна ТНТ. Тут масштаб потенційно більший із урахуванням кобольту та його завдань. Стратегічна втрата для РФ «Іскандери» з ядерною боєголовкою – це магістральний елемент стійкості ядерної тріади. Їх втрата – це просто технічний промах, а руйнація здатності РФ забезпечити противагу Україні. Без резервних підземних комплексів будь-який новий запуск по цивільній чи військовій меті з РФ буде уразливим. Кремль на межі, великий драматизм в екстреному радбезі озвучено нижче цієї межі лише відмова режиму. Патрушев заявив, що ситуація підриває основу держави. У фоні низки раніше прийнятих об'єктів Архангельськ, Торопець, Воронеж показують системну нездатність РФ приховати навіть свої ядра. Це не критика армії, це регіональна поразка системи. План наступник реванш сценарій Патрушева. Він негайно ініціював офіційні дії для відновлення контролю. Путін не забезпечив безпеку держави, подальше альтернативної легітимності через силовий блок, введення надзвичайного стану через Радбези з власним контролем над ЗС та ФСБ. Це не просто переворот, це сценарій очищення системи від Путіна, щоб уникнути катастрофи, яку призвели інженерні прорахунки або зрада. Позиція України, нова платформа. Позиція ЗСУ чується як стратегічна перевага, не вимагаючись ключові елементи структури. Висновок: Україна довела, що здатна руйнувати ядерну архітектуру супротивника, не порушуючи міжнародних норм. Це зміцнює позицію серед союзниками. Ще один доказ – це те, що зброя і розвідка ефективні. Висновок: трилер, що став реальністю. Кобольт – це був не лише закритою технологією, він був системним носієм влади. Він тепер лежить в руїнах разом з ілюзією захисту. Путін втрачає здатність бути гарантом оборони. Патрушев отримує шанс вилізти на вершину, якщо готовий залагодити кризи. А Україна показує, будується не лише війна за територію, а війна за систему. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.